Вітаю вас, друзі, на каналі ФанатВАГ. Отже, маємо чергове включення, а це означає, що у нас на продажі з'являється чергове авто. І подивіться, яке, друзі, молодіжна, стильна, в дуже класному кольорі. Дивіться, на яких катках. Трішки брудненька, вибачайте, бо погода в нас е, трішки така собі, да? Дивіться, яка машинка. Audi A три, чистого сьомого року. Друзі, е, один і чотири T S I моторчик. Ну, той, хто розуміється і не дуже боїться е, таких моторів, то, ну, машинка просто бомба. Дивіться, який вона має класний вигляд, такий молодіжний, стильний. Просто супер тачка. Ось не, не можу навіть, е, знаєте, не хочу вам і салон показувати, бо дивіться, як вона класно виглядає. Але, друзі, переходимо до салончика, як завжди, і потім йдемо по е, кузову. Значить, у нас що? У нас склопакет повністю електро, да? Дверні карти не провисають, сідушечки нормальні. Друзі, дивіться, потолочок просто класно. На передніх підігрівах. Е, кліма, що у нас тут круїз є? Є круїз. Дивіться стан руля. Руль рідний і пробіг, друзі, машинки сто шістдесят вісім вісімсот два. Є сервіски, є всі документи. Дивіться, класний стан. Машинка просто, просто супер. Підлокітничок. Ну, друзі, Audi є Audi. В класному стані Audi знайти дуже важко. Ви бачите, трішки пилью припала машина, бо катався і бачите, трохи брудненька. Отже, друзі, швиденько йдемо по кузову, бо пам'ятаємо ВАГ. Кузов не фарбоване, не фарбоване. Давайте тут. Не фарбоване, дивіться стан порогів. Тут нічого, тут, знаєте, ні до чого просто доколупатися. Реально машина просто в шикарному стані, класний колір. Дивіться, не фарбоване нічого. Не фарбоване. Трішки пильно. Ах, трішки пильно, друзі, вибачте. Криша не фарбована. Це головне. Не фарбована. Не фарбована. Дивимось, дивіться тут, де стопачки, де тут значочок, друзі, все в класному стані, все просто шикарно. сто вісім не фарбоване. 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 Дивіться, тут також пороги показую. Друзі, ну реально тачка просто в класному стані, в класному такому взагалі кольорі. Машинка має дуже класний вигляд. Дивіться, як вона класно виглядає. Спеціально е, залишив навіть двигун вимкнений. Ось можете послухати, як він працює класно. один і чотири T S I. І пробіг тут сто шістдесят вісім рідний, хто б що не казав, але тут пробіг дійсно рідний. Машинка з Німеччини, ви бачили номерний знак. Вона бралася у власника, вже зроблена, бачите, затонована, тобто вона, машинка ця обслужена, вона не просто там на ній приємно дуже кататися, і тому ось такі машинки дуже рідкі екземпляри. Е, класна аудюшечка. Друзі, отже, сьомий рік, один і чотири T S I, е, в класному такому ось графітовому кольорі, да?
Шикарна машинка. На старті, друзі, шість дев'ятсот. Да, не дешево, я розумію. Але ви бачили самі стан, бачили стан кузова, бачили стан салончика. Бачите, який має класний вигляд машинка. Їх не так багато. Тому, друзі, кому сподобалось, приїжджаємо, оглядаємо, купуємо і насолоджуємося їздою на цьому класному апараті. Друзі, не забуваємо підписуватись. Підписуємося на мій YouTube. Вже наближаємося до позначки тисячі підписників нарешті. Такий складний був дуже цей етап, до нього наблизитися. Але я вам всім дякую, що ви в мене є, що ви підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. Коменти у нас, як завжди, різні. Але це нормально. Отже, друзі, підписуємося. В описі під відео буде посилання на цю машину на Авторія, буде ціна, а також посилання на всі мої соціальні мережі. Підписуємося на мій TikTok, Telegram, Instagram. В TikTok, як завжди, завжди машина з'являється найшвидше. І далі вже пішло по всім решті каналам. Все, друзі, з вами був, як завжди, ваш фанат Вага. До нових зустрічей!